Всім привіт у новому відео, всім привіт в улюбленому нашому магазині Сінсей. Поки що бачу кругом бардачок рідкісний, бо народу сьогодні купа. І все таке перевернуто. Я навіть не знаю, що робити, що казати. Мій любимий кардиганчик, їх вже виставляють куди хочеш. І щось вони, я не бачу, щоб їх розкопали. А вже знижка 349 гривень. Вже навіть і так. Він мій улюблений, але я його не купляла, але просто от візуально він красиво дивиться в кадрі. Погодьтеся зі мною. Дуже класний, об'ємної в'язки. Ну, за такі гроші можна брати, дівчатка. Дівчатка, ну що ж ви? Чого? Що вас стримує, скажіть мені? Просто біжіть в Сінсей і купляйте. Ой, яке боді. Залишки розкоші, як то кажуть. Оксамитове все переливається. І тут ще з камінчиками в вирізі. Таке fashion на Новий рік, на свята, на якусь вечірку, на вечір в клуб 459 гривень. Обтяжечку, якщо вона сяде, гарна фігурка, то просто буде вау. Просто буде вау. Це новинки, до речі, ці бодіки, це новиночки. Бачу, блискучого трохи є. Ще отам, ну, будемо дивитися в бардачку сьогодні. В бардачку. Так, ось такі ще є розшиті. Буде друга бірка. Не Сінсей, то буде купа грошей коштувати. А ціна так 459 гривень. По ніби велюру, по оксамиту, ніби, ну не ніби, точно паєтки розшиті. Ось така fashion-спідниця. Не за всі гроші світу. Просто самий дешевий бренд, який є. І я не можу сказати, що він такий вже й поганий. Хороші светрики. Просто біленький, посередині коса така вив'язана, базовий повністю 660 гривень. А ще такий от зелений є, от 500-600 гривень, як пляшка зелена. Ось такий джемперочок. Зараз подивлюся склад. Дивіться мої відео огляд з аутлету, ви заціните Сінсей. Тому що там теж, якщо 3% 5 є шерсті, а ціна може 10 тисяч за светр коштувати, лише бо там бірка буде Карл Лагерфельд і Пінко і так далі. Так, ну що ж таке сьогодні? Акрил, поліестер, еластан. Ну нічого немає, ну переживемо. Переживемо. Цей непоганий м'якусенький. 660 гривень. Невже тут немає навіть трішечки шерсті? Ну, хоча б, щоб просто написали. Так, є. 5%. 5% є шерсті. Це я вже розумію.
І такий колір хороший моко. Оверсайз, плечі приспущені, розмір емочка. Дивлюся, то видно, що він оверсайз. Нові в'язані кардиганчики. Має ще десь бути спідниця, напевне. У мене таке відчуття, що ще би мало щось бути. Ні, це вже зовсім інший. Бордовий, але вже ні, цей класненький. Такий елегантний, непоганий. Рельєфної в'язки. Людей стільки, я вже отримала пару раз по спині. <laughs> А ви ж цього не бачите. Відкрию. Але я мушу ж вам сказати, ви ж мої глядачі, просто дуже мені близькі, то я вам розказую все, що трапляється зі мною. Це нормально, коли блогери таке розказують, отака бордова курточка. Тож я вам розказую, що мене вгріли вже разів 3-4 по спині. 900 гривень куртка. І два рази не вибачилися. Так, навіть не розумію, в яку мені сторону йти, щоб я пройшла і не отримала по спині. О, який ще бодік є. Так, можливо, тут нікому вже цього боді не буде потрібно. Я так в куточок забилася. В новиночках ось такий боді, Animal Print, трикотаж, в складі віскоза є, і ціна лише 389 гривень. Вау! Просто fashion, я вражена, я просто вражена.
51 бал, 53 бали. На
Отак, все, бачите, так на кучах навалено. Купа народу, купа. Отак от кадром візьму, і щоб ви бачили, який тут ажіотаж. Всі кажуть, що Сінсей поганий. Хто там пише? 519 працівниця прийшла і навалила ще отак. Прийшла і навалила. Це нормально називається. Це називається нормально. Народ хапає. З баєчкою всередині. 519 гривень. Отак навалено все. Ось ви стоїте і риєтеся. Сам процес заспокоює риття. Так, іду я далі. Можливо, знижечки якісь побачу. Є 359 гривень. Це котонова сорочка жіноча. Вона теж дуже класна. Ось така. Оверсайз. Так, поки народ хапає, як останній раз. Подивимося цю сумочку. 289 гривень, знижечка. Добре, що на блискавки закривається. Така вона містка досить. Тут я скажу вам, що ви напхаєте, плюс ви напхаєте ще батон сюди влізе і пачка майонезу. Точно.
Чоботи. Ось така картина є. Такі штанці появилися. Клітиночку. Класика, вони широкі, донизу такі прямі. Це в новинках, знижки немає. 599 гривень такі штанці. Ось так. 289 гривень. Ще така сумка зі знижкою. Ніби під натуральну замшу. А ось ці сумки, що мені подобаються, теж зі знижкою вже. Мало того, що в Сінсей низькі ціни, але досить часто у них одразу знижечки. Почекати чуть-чуть і ви купите досить дешево. 389 гривень коштує така плетена сумка. Така ще є непогана. Я просто ходжу туди, де менше людей. Сьогодні так, саме такий сьогодні огляд. В екстремальних умовах називається. Екстремальні умови такі, що все отак от навалено, бачите? Всі все тянуть, просто треба чи не треба, так от руками отак от роблять, йдуть і отак от, отак, йдуть, і навіть не дивляться, говорять по телефону, і отак роблять. 189 гривень, бо сьогодні люди прийшли пошопитися і відпочити від всього, як то кажуть, а шопінг він знімає стрес. Врубчик. Врубчик. Прекрасний склад, 189 гривень зі знижечкою, ось такий лонг. Оці красиві білесенькі, в білизняному стилі лонги. Які вони красиві, вони були в моєму відео, там я озвучувала і склад. І знижка теж 219 гривень. Так, я йду в відділ для дому, декору, можливо, мені тут більше пощастить, ніхто мене не буде бити, знущатися наді мною. Так, свічечка є, так. Ціна 129 гривень. Тут посуду є трішки. Не можу сказати, що його розхапали. Такі порційні я дуже люблю. От собі то, то, то взяв, поставив і все. Або коли ти готуєш якісь нарізочки, 339 гривень. Готовити і собі порційно вже собі понаставляли туди, поклали. Різні новорічні тематичні чашки. Вони завжди зручні. Наприклад, ось ця, я бачу, вона одна, значить, її розібрали добре, але вона абсолютно незручна, щоб пити. Хіба діти таке люблять? 189 гривень, такий мопс в новорічному одязі. Оці красиві, глянцеві, рожеві. У бежевому є і такому м'ятному кольорі. Ці красиві чашки. Погодьтеся зі мною, що ці красиві. І ціна 79 гривень лише. От так красота може коштувати дешево.
З печенюжечками. Це величезна, нап'єшся вже чаю. Потім бігати в туалет треба. 189 гривень. Ось така. Красива. Люблю таку естетику. Просто білі, без нічого тарілки, чорні є. Ось ця біла велика, класна. І ще такі є для супчику, напевне, або салатники буде написано. 169 гривень коштує. Ну, важка вона, вона велика і важка. От така ще є. І ось такі. Так. 169 гривень теж. Тарілочки. Новорічна тематика. Для солодощів на Новий рік на стіл покласти. 219 гривень. Такі новорічні будиночки. Хочу вам сказати, що я показувала, які я рушнички купляла в Сінсеї. Не такі, не з грибочками, а в клітиночку, по-моєму, я їх тут не бачу, щоб показати, бо то постійно міняється асортимент. Но вони виявилися такими якісними, ну просто неочікувано. 169 гривень. А ось такі тут за скільки? За три штучки, так? Але я кажу, це і були інші рушнички, що в Сінсеї можна було купити такі якісні. Там було два рушника в клітиночку. І вони настільки якісні, вони вологу, от береш тарілку повитирати, моментально, ну чути, там 80% котону було писало, а відчуття було, що там 100% котон. Дуже хороший, я задоволена. От якби я ще їх раз побачила, я би собі про запас купила. Такі вафельні, 169 гривень, теж відчуття, що вони дуже хорошенькі. От на вигляд теж були такі ніби нещасні. Я їх перед тим попрала, як використовувати, бо то на землю паде, на підлогу. Я їх попрала і користуюся ними, в пранні прекрасно себе ведуть. Котонові, бачите, 169 гривень. Друзі, сьогодні був дуже незвичний випуск, бо дуже було багато народу, так, ще когось щось дратувало. Перепрошую, такі пледики класні є. Стеді хутра 700 гривень, 160 на 2. Ой, які класні, такий колір тофі. Мені сподобалися такі пледи. Варто взяти. Дуже варто. Я вас всіх люблю, ціную ваші коментарі. Не забувайте написати коментар. Не забувайте поставити лайкосик. Всім па-па, цьом-цьом.